У Вінниці презентували виставку ілюстрацій до повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Це 31 графічний твір, авторкою яких є Олена Кульчицька, українська мисткиня, яка стала першою жінкою, що здобула мистецьку освіту на теренах Галичини. Ілюстрації створені в 1929 році на замовлення Державного видавництва України та передані до фондів Вінницького музею Михайла Коцюбинського. Виставка організована в рамках заходів Року Коцюбинського та стратегії культури Вінницької міської територіальної громади. Відвідати експозицію можна до 19 серпня у літературно-меморіальному музеї Михайла Коцюбинського.
Виставка відбувається в рамках проекту «Рік Коцюбинського». Цей проект, як один із флагманських проєктів стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до 2025 року, за підтримки проекту EU4Culture, який фінансується Євросоюзом та реалізовується Гьоте-інститутом. Головна мета сьогоднішнього заходу, сьогоднішньої події – це ще раз і ще раз звертати у цей ювілейний рік увагу поціновувачів творчості Коцюбинського.
Виставка робіт Олени Кульчицької, яку сьогодні ви можете подивитися у виставковій залі нашого музею, це наша виставка. Це ті музейні предмети, які сьогодні зберігаються у фонді саме музею Коцюбинського. Тому ми надзвичайно пишаємося тим, що сьогодні в музеї Коцюбинського є роботи і Олени Кульчицької. Якщо говорити про Олену Львівну, то це надзвичайно відома жінка. Це перша жінка Галичини, яка отримала саме мистецьку освіту.